Вітаю, друзі! Доконаним фактом російсько-української війни є орієнтація колективного Заходу на замороження конфлікту. Наші союзники і партнери роблять все можливе для того, щоб війну понизити у статусі до конфлікту, а потім цей конфлікт взяти і заморозити. Україна, тобто ми з вами, фактично на сьогодні б'ється на два фронти. Перший фронт військовий. На військовому фронті ми б'ємося з ворогом, з росіянами. А ось другий фронт ментальний. От на ментальному фронті ми б'ємося не з ворогом. На ментальному фронті ми змушені битися з нашими союзниками і з західними політиками. І всі ті незадовільні результати на полі бою, негативні результати на військовому фронті, вони є наслідком. Я підкреслюю, вони є наслідком програного двобою на ментальному фронті з нашими західними партнерами. Тобто, до тих пір, поки ми не переможемо на ментальному фронті наших же союзників, ми не зможемо перемогти ворога на полі бою, на військовому фронті. Ми не зможемо деокупувати наші території. Запитання, а що буде перемогою у ментальному двобої, на ментальному фронті з нашими союзниками? Перемогою буде переконання західних партнерів у тому, що війна не може бути заморожена. Війна – це не конфлікт. Війна не підлягає замороженню. І тут наступне важливе запитання. А що треба зробити для того, щоб переконати наших партнерів у тому, що війна не може бути замороженою? Потрібні тези, потрібні аргументи. А для того, щоб виникли аргументи, необхідно перша дія – це сприйняття феномену орієнтації Заходу на замороження конфлікту. У нас поки що нема сприйняття цього феномену, ми не сприймаємо його як доконаний факт, так як артефакт. Так, є щось таке, Захід якось коливається, він пробує, нібито промацує нас, але готовий відмовитись. Неправда. Захід чітко з самого початку орієнтований на замороження конфлікту. І для того, щоб нам перемогти на полі бою, нам потрібно розібратися, знайти причину, чому колективний Захід орієнтований на замороження конфлікту, а потім знайти аргументи для того, щоб переконати його, що це смертеподібно для нас і для них. Ось так треба працювати. І для цього потрібно докладати багато зусиль, безперечно, в тому числі інтелектуальних, багато енергії. І найкращі Переконувати в образах. І найкраще переконувати у порівняннях і у метафорах. І я сьогодні хочу докластися до цього процесу, представити аргументи на користь того, що війна не може бути заморожена. І я використаю медичні метафори, медичні порівняння і медичний образ не тому, що у мене медична освіта, а тому, що замороження конфлікту – це фактично аналог хронізації процесу. Це програма, яку включає макроорганізм на хронізацію процесу. Отже, давайте я запропоную уявити взагалі колективний Захід, от західну цивілізацію, як великий макроорганізм, як людину. Безперечно, у цього макроорганізму є органи і системи. І Україна, в тому числі і Росія, незважаючи на те, що вона там взяла кудись курс, вона теж є частиною Заходу, частиною західного макроорганізму. І для зручності я пропоную Україну і Росію представити у вигляді сечостатевої системи, в якій відбувається інфекційний процес. В нормі макроорганізм завжди орієнтований на елімінацію збудника, на елімінацію патогена, тобто видалення його. Але перед видаленням відбувається знищення, вбивство імунної системи. Спочатку йде знищення, вбивство, а потім елімінація і видалення. Це якщо макроорганізм він здоровий, не кволий. Якщо макроорганізм кволий, то він тоді запускає програму не на елімінацію, не на вбивство і не на видалення, а на хронізацію процесу для того, щоб послабити патоген і змиритися з ним, і жити з ним так. Чому він робить? Тому що він не має сил і енергії видалити це все. Причини можуть бути різні. Ми зараз не підходимо до чому Захід. Можна сказати, звичайно, причини, тому що Захід тривалий час жив в парникових оранжерейних умовах, і його організм кволий. І він змушений піти на це все, тому що інакше буде генералізація процесу і смерть. Тобто Захід може жити тільки з хронічними захворюваннями. Тобто це великий макроорганізм, у якому безліч хронічних процесів. І ці процеси, в принципі, накопичуються, вони не розв'язуються. Рано чи пізно цьому всьому настане кінець. І Захід, щоб ми розуміли, це кволий макроорганізм, і він на будь-яку проблему реагує програмою хронізації процесу. Тобто замороження конфлікту, якщо це війна. Ми це повинні розуміти. Можна ще провести одну аналогію образ, тому що в світі задоволень, а самі патогени і макроорганізми, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, вони першопочатково орієнтовані на хронізацію процесу, навіть якщо макроорганізм здоровий. Мова йде про інфекційні венеричні захворювання.
Вони тільки так перебігають в світі задоволень. В принципі, інакшого не дано. І це теж дуже, я вважаю, доречна і дотепна аналогія, тому що Захід цих 80 років був орієнтований на задоволення, і він працював в режимі такої політики проміскуїтету, тобто безалаберних, безвідповідальних, нерозбірливих статевих взаємин, політичних взаємин з усіма, ким попало. Тому що це вигідно, тому що це приносить задоволення, комфорт і так далі. Захід сам рукотворно створив Путіна. Тобто ось ми бачимо образ, макроорганізм, західна цивілізація як макроорганізм, у якому відбуваються в сечостатевій системі процеси запальні. І він приймає рішення, програму, він інше ніяк не може відреагувати. Тільки може відреагувати цим програмою на замороження конфлікту або на хронізацію процесу. І іншого у нього нічого не дано. Але є проблема. Причому проблема дуже велика. Проблема полягає в тому, що цей процес, який Захід сприймає як інфекційний, інфекційно-запальний, не інфекційно-запальний, це онкологічний процес. Онкологія не може бути заморожена. Онкологія може тільки дати метастази, розпад пухлини, інтоксикацію продуктами розпаду пухлини і смерть макроорганізму. Всього макроорганізму, я підкреслюю. Не просто випадіння функцій. Важливо розуміти, що будь-який запуск програми на хронізацію процесу, він завжди йде за рахунок жертви функцією. Тобто сечовивідна система працює, видаляє там шлаки, але фертильність обнуляється. От ходить така от людина, ніби здорова, ніби отримує задоволення у життя, але вона вже не фертильна. Все, крапка. От Захід, він давно вже не фертильний, він давно вже взяв курс на яловість. Захід, в принципі, є яловим. І ми не можемо з нього нічого вимагати. І ми не можемо переконати його у тому, і це не буде для нього аргументом, що ви втратите фертильність. Він давно вже не фертильний, він давно вже яловий. Йому це все не потрібно. Він доживає свій вік і ще хоче там щось. Єдине, чим його можна зупинити і трохи збадьорити, пояснити йому, що це не інфекційно-запальний процес. Російсько-українська війна – це не інфекційно-запальний процес, це онкологія, причому важка онкологія. І будь-яка спроба замороження, вона просто дасть можливість пухлині ще більше розмножитись, дати метастази і зруйнувати. Не тільки у Мова йде не тільки у військовому плані. У нас люблять погрожувати там Заходу війною і так далі. Ні, ні. Там будуть значно більш складніші процеси, які розвалять Захід при спробі замороження конфлікту. Спочатку він буде за наш... Ми чому пручаємось? Чому Україна пручається? Тому що Україна розуміє, що замороження конфлікту буде за наш з вами рахунок. Причому не просто ми втрачаємо фертильність, тобто контури там України зберігаються, але сюди ніхто не заходить, тому що тут немає сенсу сюди заходити. А тут навіть відбудуться процеси серйозні деструкції. І ми тому пручаємося, боїмося, так? Це важливий момент. Отже, потрібно бачити, розуміти цей образ, наводити ці аргументи і переконувати Захід у тому, що потрібно включати програму здорового, а не кволого макроорганізму. Виходу немає. Треба взяти курс на оздоровлення. Але є один важливий момент. Курс на оздоровлення, курс на вбивство і елімінацію, видалення збудника, він стосується не тільки Росії, а в тому числі стосується і України, і нас з вами. І якщо мова йде про Росію, то це військова частина. А в нашій частині це не вбивство і видалення всіх паразитів. Ми успадкували від Радянського Союзу, від Російської імперії армію паразитів. В принципі, можливо, я повторююся, але ще скажу одну важливу тезу. Імперії, вони так, насправді, не всі є, не в усьому, це не абсолютне зло. Вони частину чогось робили добре. Але Російська імперія, вона особлива. Вона в основному продукувала шлаки. Тобто імперії, вони там експлуатували народи, але забезпечували культурний розвиток цивілізації, давали продукти культури і духовності. Це позитивна сторона. Російська імперія особлива, вона практично нічого не давала, в основному продукувала шлак. І головним побічним продуктом її і шлаком це є паразити. Люди, які, в принципі, сповідують філософію презирства до праці. І в Україні залишилася армія цих паразитів. І вони сьогодні вже дають своїх дітей, спадок дають уже. Вони, до речі, дуже непогано розмножуються. Ось. І їх потрібно елімінувати, видалити з цього всього. Інакше теж нічого не буде. Якісь там спроби йдуть, от зараз я чую, НАТО буде контролювати Міністерство оборони Резнікова, всі закупівлі і так далі. Але ми повинні самі це зробити. І нас всіх чекає, ну, дуже жорстока якби, битва. І для того, щоб переконати Захід у нашому усвідомленні проблеми, ми повинні почати з себе. І процес елімінації паразитів, тобто попереднього їх вбивства і потім видалення, ми повинні починати з України, з себе. Якщо ми це продемонструємо, тільки тоді ми зможемо переконати наших західних партнерів, що в тому числі потрібно перейти в режим і в програму не замороження конфлікту, а вбивство і видалення. Як це зробити? Це, ну, окрема якась, напевно, велика тема, і так її не можна розкрити з першого разу, але розмова в цьому напрямку і пояснення взагалі нашим західним партнерам, що замороженням тут нічого не вирішиться, вже потрібно починати. І потрібно починати із себе. Я дякую всім за увагу. Більш, можливо, так лаконічно написано у мене в пості на фейсбучній сторінці. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.